Шановні лучани, шановні жителі нашої громади, тридцять друга річниця нашої незалежності затьмарена війною з російським агресором. Удень та вночі Збройні сили України захищають нашу державу, безстрашно продовжують контрнаступ. Незалежність дається нам дорогою ціною. Це піт і кров, це біль та сльози матерів, батьків, дружин та дітей. Це наші герої, які повертаються додому на щиті. Молимось за наших військових на фронті. Просимо в Бога, щоб допоміг їм звільнити нашу державу від ворога, а українцям дарував мирне життя в успішній та процвітаючій європейській державі. Дякуємо захисникам за можливість жити і працювати у нашій громаді. Розуміємо і свою відповідальність бути надійним тилом для армії та готувати фундамент для післявоєнного розвитку України. Ми переконані, що цей час обов'язково настане. Ми сильні і ми віримо в нашу країну і в нашу перемогу. Зі святом, з Днем Незалежності України!